У Городоцькій міській лікарні відкрито реабілітаційне відділення. Як зазначив головний медик громади Олександр Кушнір, до цієї події медики готувалися завчасно, адже потреба у послугах реабілітації постійно зростає.
Хотів би наголосити, що наш заклад надає допомогу хворим з ішемічними мозковими інсультами і геморагічними. Тобто на протязі року ми більше 200 людей звертається за допомогою з мозковим інсультом. І всі вони після перенесеної гострої фази вони потребують реабілітації.
Відтак завчасно у лікарні підготували медичний персонал, який працюватиме у відділенні. Всього у відділенні послуги надаватимуть 17 медиків.
Це і лікарі, фізичні терапевти, це ерготерапевти, це асистенти цих лікарів, це і логопеди, і психологи, тобто весь перелік необхідних спеціалістів ми готували, ми не чекали останнього дня, ми готувалися до цього, ми знали, що коли-неколи все-таки наступить момент, що ми відкриємо дане відділення.
Що стосується обладнання, то, як розповіла завідуюча відділенням реабілітації Яніна Порохнява, частину дороговартісного обладнання від держави лікарня вже отримала. Наразі очікують іншу частину.
Ми тільки розпочинаємо роботу, ми ще чекаємо певне розподілення дороговартісного обладнання від Кабінету міністрів України і Міністерства охорони здоров'я. На сьогоднішній день ми вже отримали бігову доріжку з підвісною системою, в планах у нас ще є стильовий підйомник, є реабілітаційні кушетки, реабілітаційні столи, бруси, сходи і багато чого іншого.
Загалом відділення розраховане на 20 ліжкомісць. Облаштовано 4 двомісні кімнати та 3 чотиримісні. Варто зазначити, що до облаштування відділення реабілітації долучилась і громада.
З бюджету Городоцької міської ради виділено на ремонт вбиралень для осіб з обмеженими фізичними можливостями понад 500 тисяч гривень.
У відділенні надаватимуть як стаціонарну, так і амбулаторну допомогу. Тобто, як підкреслив головний медик громади, реабілітаційна допомога не буде закінчуватись в стінах медзакладу, а продовжуватиметься і вдома у пацієнта.
Нами створено мультидисциплінарні команди, у склад яких будуть входити і наші спеціалісти, а також соціальні працівники. Також виділений і транспорт, і водій. Тобто ці послуги після виписку із стаціонару ми зможемо надавати і вдома за місцем перебування пацієнта.
Перших пацієнтів відділення приймало вже у день відкриття. Варто зазначити, що цього року, окрім Городка, такі ж відділення створено у Дунаївцях та Волочиську. Загалом, як заявив президент України Володимир Зеленський, у 2025 році кожна громада країни, де є медичний заклад, має створити власне реабілітаційне відділення, де військові зможуть отримувати допомогу після поранень та повернень з полону.